Скажімо так, ефективні альтруїсти заперечують погляд, що деякі життя, по суті, цінніші, ніж інші. Тобто в їхній філософії, в їхньому русі такий підхід, що всі життя однаково цінні. І немає різниці, чи допомагаю я людині, припустімо, вижити в Африці, або, я не знаю, в Латинській Америці, маленька людина або велика, якої раси, національності, віросповідання, тобто немає відмінностей. Взагалі це правильно? Чи всі люди на землі однаково заслуговують на допомогу?
Я вважаю, що ні. Є люди, які можуть принести величезну користь іншим, а є такі, що скільки б не старалися, у них цього не вийде. І нам треба заздалегідь визначати таких людей у позитивний чи негативний бік для розвитку людства і якось брати до уваги їхнє майбутнє.
Які критерії оцінки можуть бути? Плюс-мінус. Теж від мети відштовхуємося чи як?
Відштовхуємося від мети насамперед, і в другу чергу нам треба розуміти, наскільки ми можемо вкладати в цих людей і що вони являють собою як ціннісний матеріал для людства. Тут не може бути просто пожертвування. Тут має бути чітке визначення, що ми бажаємо отримати, вихід із нашого вкладення. Тут, я думаю, що є велика робота.